В Івано-Франківську пасажирка маршрутного автобуса номер 40 влаштувала скандал. Жінка не лише відмовилася платити за проїзд, але й почала штовхати людей, називати їх бандерівцями, звинувачувати у війні та навіть виправдовувати Путіна. Ситуація загострилась настільки, що кондукторка викликала поліцію, аби вгамувати порушницю.
Працівники поліції оперативно встановили особу 50-річної правопорушниці. Попередньо з'ясували, що вона не оплатила проїзд у автобусі, а на зауваження почала ображати контролера. Торік вона вже потрапляла в поле зору поліції. Тоді, за рішенням суду, їй було призначено примусові заходи медичного характеру. Наразі перевірка триває.
Служба безпеки України в Івано-Франківській області проводить перевірку щодо конфлікту у міському автобусі.
У разі, якщо буде встановлено наявність у діях цієї особи ознак вчинення злочинів, що належать до компетенції СБУ, в подальшому ці дії будуть документуватися у межах кримінального провадження. Зокрема, перевіряється, чи підпадають висловлювання особи під кваліфікуючі ознаки статті 436.2 Кримінального кодексу – виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків відреагував на інцидент. Він наголосив, що проблема виходить за межі мовного питання та підкреслив, що поведінка пасажирки свідчить про зневагу до української держави та прославляння лідера країни-агресора. Очільник громади висловив переконання, що такі дії мають бути належно покарані. Жінку слід притягнути до відповідальності, якщо не за державну зраду, то за заклики до повалення конституційного ладу. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».